На даний момент підготовили почву під ранні зернові.
Сиди на камеру.
Зараз сіємо ячмінь. Ось рядом пшеничка теж наша. Будемо підживляти сьогодні. Зараз посіємо і будемо підживляти. Ячмі... Ячменя десь сіємо гектарів чотири.
Угу.
Ранних зер... Трохи ранніх зернових, трохи ячменя, трохи кабачка з кукурузою.
Угу.
Ну, так як є одноосібниками, держимо тільки свої паї, то стараємося, щоб всього було ну потрошку хоча б.
Угу.